Доброго ранку, малята! До нас прийшла розумничка. І коли вона йшла до нас, щось про себе промовляла. А давайте разом послухаємо. Я знайомих, як зустріну, привітаюсь неодмінно. Добрий ранок, добрий день. А прийду в дитячий сад, привітаюсь до малят. Доброго дня, малята! Доброго дня, розумничка! Сьогодні я хочу запропонувати дітям і тобі поговорити про вічливі слова, які ми почули у твоєму віршику. Згадаємо іще раз слова, які промовила розумничка. Це добрий день, добрий ранок. Малята, я вам приготувала віршик. Уважно послухайте і запам'ятовуйте чарівні слова, які почуєте в ньому. Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач, тремпливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруй ти людям дитину. То які чарівні слова ви почули в цьому віршику? Будь ласка, спасибі, вибач, доброго ранку. Усі слова, які ми чуємо і промовляємо, називаються увічливими словами. В українській мові увічливих слів дуже багато. Людей, які промовляють такі слова, називають увічливими. Вони завжди гостинні, приємні, лагідні. Давайте запам'ятаємо деякі увічливі слова. Наприклад, якщо ми хочемо до когось звернутись, то говоримо: будьте ласкаві, дайте мені ляльку. А якщо хочемо попросити книжку, говоримо: будь ласочка, дайте мені книжку.
В Україні цей вираз говорять скорочено. Будь ласка, дайте мені книжку. Це теж буде правильно. Якщо люди прощаються один з одним, то часто говорять «до зустрічі». Малята, якщо люди хочуть запросити до себе на гостини, вони кажуть «запрошую на гостини». Спробуємо разом запросити розумничку. Розумничко, запрошуємо тебе на гостини. Розумниці сподобалось, як ви уважно слухали і повторювали увічливі слова. А зараз вона хоче з вами порозмовляти. Доброго ранку, діти! Доброго ранку, розумничко! Я сьогодні запрошую вас до себе на гостини. Приходьте, будь ласка. Дякуємо. Ми приймаємо запрошення. Не запізнюйтесь. Я чекатиму на вас. Добре, ми прийдемо вчасно. Малята, коли ви розмовляєте з батьками, друзями, завжди вживайте ввічливі слова. А я з вами прощаюсь. Бувайте здорові! Дякую за увагу!